Вітаю! Мене звати Растіряєва Ірина Олександрівна, я лікарка-педіатриня TOP Clinic DENIS. Наразі зафіксовано спалах вірусного гепатиту А у місті Київ. Гепатит А або хвороба Боткіна – це висококонтагіозне інфекційне захворювання, яке передається переважно фекально-оральним шляхом. Тобто заразитися можна через погано вимиті руки, брудні овочі та фрукти та при тісному контакті у побуті з хворою людиною. Наразі зафіксовано близько сорока випадків захворювання, серед яких половина – це діти. Адже діти належать до найбільш уразливої категорії населення через тісні контакти у дитячих колективах, садочках та школах. Перші симптоми з'являються через два-шість тижнів після контакту з хворим. До них відносяться підвищення температури, загальна слабкість, нудота, блювання, діарея, а також зміна кольору шкірних покривів на жовтий, зміна забарвлення стула та сечі. На жаль, специфічного лікування не існує, проте більшість хворих потребують госпіталізації та стаціонарного лікування. Для того, щоб уникнути захворювання, потрібно дотримуватися правил особистої гігієни, ретельно мити фрукти та овочі, пити бутильовану воду. А для того, щоб бути впевненим на сто відсотків, варто зробити вакцинацію, адже вона є стовідсотковою профілактикою можливого інфікування. В клініці Денис наявні всі вакцини, які існують для профілактики вірусного гепатиту А, а саме доросла та дитяча вакцини Хаврикс і комбінована вакцина від гепатиту А та Б Твінрикс. Вакцинації підлягають діти від одного року та дорослі. Записуйтесь на консультацію та створіть захист для себе і своєї родини.